Хто такий, блядь, Makswel чотириста шістдесят вісім К? Думаю, ви теж задаєтесь цим питанням, якщо ви не стежите за оцією всією шизою під кодовою назвою Country Balls. Але я вам все зараз поясню. Кратка історія. Я його, думаю, буду називати по імені, тому що так мені легше. Так от, Максим почав свій короткий шлях ще з дві тисячі двадцять третього року на каналі Maxwell Country Balls. Це він там випускав юмористичні ролики, слідував трендам і, коротше, засняв пару навіть серіалів, які я вам зараз можу продемонструвати. Росія проти свободних клонів. Та чому тут Л Г Б Т зображено? Атака негативних стран. І хочу сказати, що його контент нормальний. Як мінімум тому, що його відео не захоплюють Україну. Він рос, канал набирав перегляди. На його каналі стукнуло тридцять тисяч підписників. Навіть це дуже велике досягнення для такого контенту, як Country Balls в С Н Г. Навіть я тоді його дивився. І вже він випускає розоблачення на Юа Бола. Ну, це не можна було назвати розоблаченням, тому що там він показував, як він ізбиває бідного Юабола. От за що? Він не хейтив Росію, як казав Максвелл Контріболс. Він хейтив лише зетників. А ти таким не являєшся. Ти ж сказав, що ти являєшся не зетником, тобто ти являєшся звичайною людиною російською, яка не підтримує війну. Ти ж так сам заявляв. А він казав, що до таких він не відноситься нейтрально, тобто і не добре, і не погано. А ти восприйняв так, що він оскорбив всю Росію, тобто прям всю. І із-за цього ти так подумав. Але, коротше, я не хочу це все розбирати. Там у мене залишився запис цього артхаусу, і він без звуку, це по-перше, а по-друге, він дуже такий крінжовий, я не хочу це все розбирати, коротше. І далі він уходить з Ютубу. Це найнепредсказуєміша дія, яка у нього була, бо тоді його канал набирав обороти і був одним з найкрупніших. Він обігнав своїх друзів навіть. Він став дуже Великим каналом, але чомусь йому політика стала нецікава. І із-за цього він пішов в Майнкрафт. Ну, ну, нормальний контент, думаю, але міг, міг би канал перетворити, перейменувати на Максвелл Майнкрафт і знімати там. Не знаю, чому він так не знаю навіть, чому ж він так не зробив. Коротше, йдемо далі. Він удаляє канал. Я вже відписався на той момент від нього. Всі, все про нього забув. Я просто відволікся на трішечки інший формат із Контріболсу, в більш познавальний, чим розвлекательний. За Контріболсом вже не слідкував, але він удалив канал чомусь, як я вже і казав. І він удалив канал. Я не знав, що він удалив канал, але в зимі дві тисячі двадцять четвертого року я вирішив запам'ятати, що є ж такий формат, і те, що я фанатів, можна навіть так сказати, від Максвелла Контріболса, і вирішив зайти на канал. Але коли я вбив поиск Ютуба Максвелл Контріболс, мені нічого не видало. Тобто не видало нічого схожого на нього. Він видалив свій канал. Потім я вже про нього забув. І ось літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Я шукаю про нього інформацію. Але ніч-, але я вбив пошуки, забувши, що він удалив канал. Мені видало новий канал. Новий канал називався Makswel чотириста п'ятдесят шість. Він там вирішив зняти відео, де все розложив. Ми зрозуміли, що його канал удалила мама йому, і те, що йому удалила все, і тому, що йому треба було здавати екзамени. І за цього я все зрозумів. Він сказав, що буде випускати ролики, далі він обратився до своїх братків, дружків і тому подібне.
По приколу. По приколу.
Далі, і тому далі ми хотів би я розібрати його творчість, проте там були лише переливи роликів, і навіть він вирішив совмістити Countryballs і Майнкрафт. І вийшло забавно. Я продовжив з ним слідкувати. Це вийшло більш не розоблачення, а розбір. Ну, як мені зробити розоблачення на нього, якщо я не маю для цього нічого? Його канал видалений. Пруфи я вам не можу показати. В принципі, в цій історії і слідкувалось розоблачення. Тому ось так. Висновки. Висновки такі в цій історії, що він просто видалив канал.
В принципі, він годний ютубер для Country Balls, но якщо вважати його зашквари в конфлікті з Йоболом, то блін, а може, він просто не зрозумів, що Йобол хейтить саме зечників, а не нейтральних русачків та русачків, які за Україну.
Прикол.
Може бути. Він не хейтить всю Росію, коротше. І це відео я випускаю для тебе. Я скину на нього твій Т Г канал і все. На связи був Nik T V.
Можна було, як можна було затопити?
Всім вдачного вечора, всім пока.